Що цікавого, регулярні фізичні активності роблять життів
І раді того, що ми саме беремо участь в цій програмі, завжди я казав і кажу, що я завжди пропагував в своєму житті заняття фізкультурою і спортом. Сам намагаюся займатися і залучаю, і рекомендую всім, всім цього робити. Чорнобаївка буде одним з самих найспортивніших населених пунктів в Херсонській області, а можливо навіть і в Україні.
Захід відбувається згідно пріоритетного проекту молоді та спорту в межах всеукраїнської програми «Ти як?» з ініціативи першої леді Олени Зеленської. Мета заходу сьогоднішнього – це розказати і нагадати людям, як фізична активність впливає на їхній ментальний стан, на відновлення їхнього стану та покращення психоемоційного стану. Заняття такими фізичними активностями, вони дійсно відволікають від стресу, від тривоги, вони спонукають людей бути тут і зараз. Це покращує їхнє самопочуття, впевненість у собі, підвищує їхній імунітет, настрій, відволікає від їх домашніх турбот і проблем. Їхнє тіло більше стає вільним, рухливим, настрій покращується.